Вітаю! Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса-1, в студії Роман Сов'як. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Рятувальники-вчителі ужгородців навчали, як поводитись в надзвичайних ситуаціях. Обережно ковзанка. Ожеледиця та непосипані дороги стали причиною ДТП в обласному центрі. Оренда житла в Ужгороді. Чи реально винайняти квартиру в сучасних умовах? Увага, інтернет-шахраї! В Закарпатті збільшилась кількість крадіжок з банківських рахунків. Люди, факти і міфи Закарпаття, яке ви не знаєте, в новій програмі студії «Експеримент. Незвідане Закарпаття». Співробітники СБУ в Закарпатській області викрили одного з районних військових комісарів, який вимагав від місцевої мешканки 500 доларів США неправомірної вигоди за сприяння її родичу в ухиленні від мобілізації. Військового комісара співробітники СБУ затримали на гарячому під час отримання ним усієї суми неправомірної вигоди. Військова прокуратура Західного регіону України оголосила хабарникові про підозру в вчиненні злочину. Йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Наразі триває досудове розслідування.
Співробітники СБУ в Закарпатській області викрили одного з районних військових комісарів, який вимагав від місцевої мешканки 500 доларів США неправомірної вигоди за сприяння в ухиленні від мобілізації її родича. За цей злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років.
Про поведінку в надзвичайних ситуаціях розказують рятувальники посеред театральної площі Ужгорода. Тут встановлено переносний навчально-довідковий центр. Всі охочі можуть не тільки дізнатися, як діяти в екстрених ситуаціях, але й випробувати отримані знання на практиці. Медики та рятувальники демонструють, як зупиняти кровотечі, накладати джгути, користуватись вогнегасником та правильно одягати протигаз. Деталі у наступному сюжеті. Пану Віталію медик демонструє, як правильно зупиняти кровотечу. Імітують ситуацію, коли під руками немає джгута. Ручка та скручений бинт виконують цю функцію не гірше, ніж спеціальний засіб. Так проходять громадські навчання в центрі Ужгорода. Рятувальники вчать всіх охочих правильно надавати першу медичну допомогу. Перехожі, що зацікавились такою ініціативою, запевняють, навчання вкрай важливі, навіть якщо здається, ніби все знаєш і все вмієш.
Оказание первой помощи надо отработать так, чтобы это было автоматически, чтобы человек не терялся в ситуации, не боялся крови и умел оказать помощь любому пострадавшему.
Цю тезу підтверджують і професійні медики. Стверджують, в екстрених ситуаціях губляться навіть досвідчені рятувальники, не те що звичайні люди. На перший погляд реанімувати потерпілого дуже просто. Однак після кількох спроб на манекенах розуміють, треба ще багато тренуватись і вчитись.
Дуже цікаво, навіть стараються, але кажуть, після того підходять до висновку, що треба вчитися. Що треба вчитися, тому що це воно здається так, але треба вміти. Треба вміти навіть просто того, щоб як правильно покласти, як правильно знайти точку компресії, як правильно поставити руки і так далі. Це воно здається ніби просто, але кажуть, кожен треба свою відповідну навику.
Аби люди краще засвоїли отримані знання, рятувальники їм роздають інформаційні листівки. Крім того, у мобільному навчальному пункті демонструють документальні фільми, в яких показують алгоритм дій при надзвичайних ситуаціях.
Кожен бажаючий може отримати листівки або брошури, як діяти під час виникнення повені, або під час пожежі, або під час аварії на якомусь потенційно небезпечному об'єкті. Окрім цього, тут є пам'ятка, що має містити в собі екстрена валіза. Громадянам будуть показувати при їхньому бажанні навчальні фільми, тобто як діяти під час виникнення пожежі в квартирі, в житловому будинку або під час якоїсь аварії на якомусь об'єкті.
Навчально-довідковий центр діятиме до кінця цього тижня, після чого рятувальники поїдуть навчати людей в усі райони області. Підсумки роботи служби у справах дітей за 2014 рік підвели в Закарпатській обласній адміністрації. Впродовж останніх років в області спостерігається тенденція до зменшення підліткової злочинності. Вона знизилась майже на 23%. Спостерігається і зниження рівня дитячої бездоглядності та безпритульності. Протягом минулого року на обліку перебувало 22 дітей. Більше півсотні зазнали насильства в сім'ї. На утримання в інтернатних закладах нині перебуває 218 дітей. Це майже наполовину менше, ніж в попередні 2 роки. Водночас не зменшується кількість сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Наразі їх понад 2000. Також в області проживає одна прийомна сім'я та 9 сімей опікунів з областей АТО, які мають на вихованні 12 дітей. Обережно ковзанка. Хоча більшість водіїв та комунальні служби до зимових примх були готові, та це не вберегло від дорожньо-транспортних пригод. Ожеледиця та непосипані дороги стали причиною ДТП за участю снігоприбирального грейдера в Ужгороді. Синоптики запевняють, такі погодні умови в Закарпатті протримуються недовго, але це не звільняє водіїв від дотримання правил дорожнього руху та особливої уваги на дорогах.
Ожеледиця на дорогах Закарпаття не пройшла безслідно. Опанувати авто при таких погодних умовах – справа не з легких. Цієї ночі на Мукачівському шосе водій іномарки не впорався з керуванням транспортного засобу і вилетів у кювет. В Ужгороді через ожеледицю у ДТП потрапила спецтехніка. У мережі з'явилося відео, де снігоприбиральний грейдер влетів у паркан. Це тільки окремі випадки дорожньо-транспортних пригод внаслідок погодних умов за останню добу. Пан Олександр працює таксистом. Авто на підмерзлій дорозі випробувати вже встиг.
Вечором була дуже дорога погана, вечором підморозило, було слизько, ну, але водії старалися якось дотримуватися дистанції, бо тут місто таке саме, можна казати, таке небезпечне. То є,
Олександр впевнений, ДТП уникнути просто. Варто пам'ятати тільки про одне правило.
На мою думку, в місті в першу чергу дистанцію треба тримати між машинами, яка би не була траса, чи сніг, чи ожеледиця, треба помаленьку тримати дистанцію.
Погодні умови в області найближчі 10 днів будуть тільки покращуватися. В цьому переконують синоптики. Кажуть, суттєвих опадів не очікується.
Обрадовать сразу. Интенсивных снегопадов не будет. В общем, все, что было, оно уже прошло. По крайней мере, ближайшие 7-10 дней мы существенных осадков по территории области не ожидаем. Все это растает, и мы дня через три снега уже полностью не увидим, я так думаю. Тем более будет облачность разрывать, будет солнце, будет достаточно хорошая, устойчивая погода.
Все ж ожеледиця цього дня на дорогах Ужгорода протримається. Тому в обласному ДАІ попереджають – пильність на дорозі втрачати не можна.
У зв'язку з частою зміною погодних умов на території області Державтоінспекція Закарпаття просить усіх учасників дорожнього руху і безпосередньо водіїв бути пильними, дотримуватись правил дорожнього руху, дотримуватись відповідної дистанції між автомобілями, не перевищувати швидкостей, користуватись ременями безпеки і поважати усіх учасників дорожнього руху.
Ціни на оренду житла в Ужгороді зростають. Станом на сьогодні в обласному центрі Закарпаття зафіксовані майже ті ж ціни, що й у Львові. А це, у свою чергу, одні з найвищих показників в Україні. Основною причиною високої плати за оренду квартир фахівці називають стрімке підвищення курсу долара. Чи реально винайняти квартиру в Ужгороді у сучасних умовах, дізнавався наш журналіст Олександр Курта.
Мешканка Івано-Франківська Ірина у зв'язку з відрядженням на 3 місяці приїхала до Ужгорода. Довелось терміново шукати квартиру або ж кімнату. На пошуки тимчасового житла дівчина витратила близько 3 тижнів. Натомість перший час проживає у друзів. Ірина зізнається, винаймати квартиру в Ужгороді зараз накладно.
Приїхала в Ужгород у відрядження, і справді тут в порядку тисячі гривень квартири дорожчі. І з чим це пов'язано? Можливо, те, що це прикордонне місто, тут розраховано на туристів. Порівняно із минулим роком квартири подорожчали в порядку 1000 гривень. Якщо раніше однокімнатну можна було зняти за 1500 гривень, то зараз ріелтори пропонують 2500 гривень, ну це без таких аж надзвичайних умов.
Незважаючи на подорожчання цін, Ірина намагається виходити з ситуації всіма можливими способами. Найкраще шукати квартиру серед своїх знайомих, адже послуги ріелтора – це теж додаткові витрати.
Неможливо знайти квартири без ріелторів, відповідно, ще 2,5 тисячі за одну кімнату і ще плюс 50% від ціни потрібно заплатити ріелтору. Тобто це дуже накладно. Потрібно дзвонити знайомим і із вуст до вуст питати знайомих, чи може хтось із знайомих здає квартиру, кімнату. І, по-перше, це буде дешевше. Друге питання – це оголошення в газетах, тому що в інтернеті переважно працюють ріелтори, а в газетах можна знайти оголошення від приватної особи.
Зростання цін на нерухомість і продукти багатьох змушують шукати джерела додаткового прибутку. До прикладу, здавати в оренду бодай кімнату, аби покрити витрати на комунальні послуги.
У нас вже роки 3 мама здає кімнату. 500 гривень за комнату. У нас комната проходная. Дуже важко вижити на зарплату пенсіонерки. Моя мама на пенсії. Опалювальний період – це 400 гривень лише за опалення.
За статистикою, Ужгород разом зі Львовом розділяє третю сходинку у списку міст, де найдорожчі ціни на оренду житла. На другій сходинці Одеса, а прогнозовано очолює рейтинг Київ. Високі ціни за оренду квартир зумовлені виключно стрімким підвищенням курсу долара, зазначають ріелтори. Проте додають, в Ужгороді кількість клієнтів в них майже не змінилась.
Як були орендарі, так би і є орендодавці. Тобі ж нічого якби не змінилося. Тільки то, що от питання бувають на рахунок ціни за оренду в гривні чи в доларах. Масово в більшості цікавляться за гривні.
Не менш важливим є й місце розташування квартир. Ціни у центрі та на околиці міста відрізнятимуться в межах 2000 гривень. Однак, знімаючи житло на околиці, доведеться чимало віддати на транспортні перевезення.
Шахраї, які різними шляхами виманюють гроші у власників банківських карток, для Закарпаття не рідкість. Останнім часом кількість крадіжок з банківських рахунків збільшилась. Найчастіше жертвами шахраїв стають ті, хто розміщує оголошення щодо купівлі чи продажу товарів у мережі інтернет. Видаючи себе за потенційних покупців або співробітників банку, шахраї без зайвих клопотів отримують персональні дані власників платіжних карток. Таким чином закарпатці втрачають не одну тисячу гривень.
Я продавала автомобільну деталь.
Ужгородка Тетяна ледь не втратила 1500 гривень після дзвінка одного з банківських шахраїв.
Номер питання скажи, Соломійка спала прекрасно. Все було.
На заваді стало тільки те, що на її рахунку не було достатньо коштів.
На одному з популярних сайтів я продавала деталь, автомобільну деталь. Мені подзвонила людина і, не торгуючися, попросила номер банківської карти. Я продиктувала номер карти. Людина попросила підійти до банкомату, тому що в нього нібито електронні кошти, і він не може мені провести їх за готівковий рахунок. Я підійшла до банкомату Ощадбанку Вставила свою карту, і він мене по меню банкомату попросив натискати ту чи іншу клавішу. Тобто відбувалося повне зомбування.
Шахраї – хороші психологи, стверджують працівники УМВС. У багатьох випадках карткові злодії користуються необізнаністю громадян, часто телефонують людям похилого віку. Під час розмови представляються працівниками банку. Найчастіше банківськими шахраями є громадяни з інших областей України.
Банк ніколи не телефонує людині, щоб дізнатися прізвище, дівоче прізвище матері або якусь конфіденційну інформацію. Якщо людина зіткнулася з такою ситуацією, для цього або потрібно звернутися або в найближче відділення банку, або зателефонувати на гарячу лінію банку.
Працівники банку застерігають, в жодному разі не повідомляйте третім особам власні персональні дані, зокрема пін-код та дівоче прізвище матері. За словами співробітників фінансової установи, протягом дня із заявами про зникнення коштів з власних рахунків звертаються від 3 до 5 осіб.
Що тих або інших людей дурять.
Зазвичай суми, які знімають шахраї, перевищують кілька тисяч гривень.
Зараз не готов, мені треба задати питання. І схеми є різні, але все заключається в тому, що у людей видурюють або пін-код, або ті дані, які написані на картках під різним приводом. Ми слідкуємо, ми виявляємо. У нас працює зараз посилена група, яка виявляє саме цей вид шахрайства.
Стати жертвою банківських шахраїв може кожен. Наразі міліція разом зі службами безпеки закарпатських банків відпрацьовує швидкість реагування на подібні злочини. Якщо ви постраждали від дій карткових злодіїв, необхідно зателефонувати на гарячу лінію або звернутися у найближче відділення банку.
10 лютого 2015 року відійшов у вічність Йосип Адам, лідер ромського громадського руху, керівник Закарпатського ромського товариства «Рома», засновник Конгресу ромів Закарпаття Праліпе, правозахисник, барон ромського поселення Радванка міста Ужгород. Населення цього мікрорайону двічі обирало його депутатом Ужгородської міської ради. Людина надзвичайно добра, люблячий батько, дідусь та прадідусь, спортсмен, футбольний арбітр, меценат, залишиться у нашій пам'яті як взірець та організатор ромської громади Закарпаття. Художня документалістика в ефірі телеканалу «Тиса-1». Новий проект студії «Експеримент. Незвідане Закарпаття». Глядачі можуть побачити щосуботи. На тлі туристичних принад автори розкривають автентичність краю, яка так приваблює туристів. А ще розповідають цікаві та невідомі факти з історії Закарпаття та показують унікальних людей, які творять історію нашого краю. Секрети незвіданого Закарпаття дізнавалась Неля Янчук.
Як часто ми не помічаємо красу, яка зовсім поряд, не знаємо фактів історії, що приховані від нашого погляду. Історія, факти, міфи і люди досі не розкритого та незвіданого Закарпаття в новій програмі.
Що ми знаємо про край, який називаємо рідним? Як глибоко готові зануритись у його історію, аби захоплюватись ним щодня все більше? Проект «Незвідане Закарпаття» відкриє вам безмежно цікавий і невивчений до кінця світ.
Тиждень зйомок і 26 хвилин програми – все для того, аби показати Закарпаття, якого ви ще не знаєте. Журналіст проекту Марічка Черничко відзначає, туристична складова є однією із найважливіших, аби привернути увагу до тих унікальних речей, які є тільки у нас, на Закарпатті. Історичні факти та унікальні люди, те, без чого красу нашого краю неможливо показати повноцінно.
Ми не показуємо просто туристичні якісь цікаві місця. Ми аналізуємо, чому саме Закарпаття є цікавим, чому саме тут починалися певні події. Ми шукаємо спосіб, як найкраще синтезувати в себе історію з одного боку, з іншого боку, сучасні мотиви і, звичайно, красу і культурні якісь досягнення Закарпаття.
Перша тема програми – історія закарпатського кіно, друга – нічні купання в Лумшорах. Третя ж програма присвячена сучасним героям нашого краю та України в цілому.
Ми боремось за перемогу не тільки в зоні АТО, але й в тилу. І саме цьому питанню ми вирішили присвятити наступну програму, аби показати кохання в час війни, показати материнську любов, любов сестри і зрозуміти цих людей, які насправді переживають не менше, ніж ті бійці.
Робота над проектом «Незвідане Закарпаття» починається ще задовго до самих зйомок. Пошук інформації та історичних фактів – все це журналіст та відеооператор намагаються робити разом, аби бачити програму в одній площині та полегшити роботу під час зйомок.
Саме перше, це є насправді експеримент, наскільки витривали ці зйомки, тому що коли ти, як був, коли ми були в Лумшорах, це дощ, це погана погода, вода по коліну, і на задньому фоні потрібно сніг знімати. Це насправді був експеримент.
Глядацька аудиторія – це і туристи, яких приваблює наш край, і, власне, самі закарпатці, які з програми можуть почерпнути чимало цікавого. Відкрити для себе ще досі незвідане Закарпаття можна щосуботи о 20:00 на телеканалі Тиса-1.
У наступних програмах ми відкриємо нові грані незвіданого Закарпаття. Дивіться нас щосуботи о 20:00 на телеканалі Тиса-1 та в будь-який зручний час в інтернеті. І пам'ятайте, немає нічого неможливого, особливо для знімальної групи «Незвідане Закарпаття». До скорої зустрічі!
Найвідоміші саундтреки з голлівудських кінофільмів зіграють музиканти Закарпатської обласної філармонії вже цього четверга. На численні прохання глядачів симфонічний оркестр повторить музичний хіт-парад. Концерт «Холлівуд» відбудеться до Дня Святого Валентина 12 лютого у Великому залі філармонії. Окрім цього, віднедавна колективом було започатковано проведення концертів, на яких кожної неділі почергово музиканти представляють свої програми.
Вже на квітень заплановано провести «Музику без кордонів» та молодіжний органний фестиваль, який відбудеться восени цього року. Музиканти вже готують свої виступи і для школярів та студентів. Зокрема, у березні це концерти до Шевченківських днів, де звучатимуть вірші та пісні авторства Кобзаря.
12 лютого на День Святого Валентина ми готуємо музичний хіт-парад. Він уже був неодноразово. І це, можна сказати, на прохання глядачів. Знову ж таки, ми його повторюємо. Це цікава програма. Так що запрошуємо всіх. Зараз у нас з'явились недільні концерти кожної неділі, вихідного дня. Це буде проводитись концерт за участю наших колективів. Тобто це буде почергово кожний з колективів представляти свої програми.
В переддень Дня закоханих в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка відбудуться закарпатські позиралки. Під час заходу молоді люди зможуть познайомитись та знайти собі друзів чи навіть коханих. Організатори кажуть, надихнулися минулорічним заходом. Торік в рамках проекту «Майбутнє варто планувати» відбулись рок-вечорниці. Захід вдався на славу, і оскільки тема планування майбутнього завжди актуальна для молоді, то цьогоріч вона має продовження, щоправда, в іншому форматі. Участь в позиралках є безкоштовною, тож організатори запрошують всіх приєднатись до проекту. Під час заходу заплановано і кілька виступів відомих закарпатських музичних гуртів.
Це буде відбуватися у форматі швидкісних побачень. Будуть молоді люди обирати для себе або пару для подальших відносин, для побачень, або для дружби, або для якихось трудових, робочих, партнерських відносин. Будемо говорити про планування сім'ї, про статеві відносини, про статеве виховання. Також передбачені різні конкурси і вікторини з призами, тож має бути дуже цікаво і весело.
На цьому наш випуск завершується, а вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Нові умови для спортсменів. В Ужгородському національному університеті повністю оновили спортивний зал. В Ужгороді завершується чемпіонат України з художньої гімнастики. Імена найкращих гімнасток будуть відомі вже завтра. На цьому я з вами прощаюсь. Гарного вам вечора. На все добре.